У лютому 1917 року почалась революція у Російській імперії. Імператор Микола II зрікся престолу, а владу перебрав тимчасовий уряд, що мав здійснювати управління усіма територіями країни, зокрема й Україною. Нестабільність в імперії підштовхнула українські політичні сили до пошуку можливостей для відновлення автономії, а надалі і незалежності українських земель. Тож на початку березня 1917 року у Києві було створено Українську Центральну Раду. До її складу увійшли представники головних політичних партій, громадських, військових, студентських організацій, діячі культури, духовенство. Головою обрали історика Михайла Грушевського. На Всеукраїнському національному конгресі, що відбувся у квітні, було схвалено ідею автономії України у складі реформованої Федеративної Російської держави. З цією ідеєю представники Центральної Ради звернулись до російського тимчасового уряду, але пропозицію було відкинуто. Тож вже 10 червня Центральна Рада прийняла перший універсал, що проголошував автономію України. Також утворила уряд, Генеральний секретаріат, який очолив Володимир Винниченко. У жовтні 1917 року у Росії відбулася чергова революція. Владу захопили більшовики. Місцеві більшовицькі осередки та їхні прихильники почали готувати повстання у Києві. Коли воно не вдалося, російська армія почала наступ на українську столицю. Під впливом цих подій Центральна Рада 9 січня 1918 року прийняла четвертий універсал, яким проголошувалась незалежність Української Народної Республіки.